У Рівному продовжують вшановувати пам'ять героїв, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами. На стіні 24-ї гімназії відкрили меморіальну дошку полеглому на війні захиснику, випускнику цього навчального закладу Дмитру Марцинковському. 31-річний солдат загинув в листопаді минулого року у Донецькій області. Матір героя Ольга пригадала, яким був її син у дитинстві, як любив рідну вулицю, сім'ю та друзів.
Син любив дуже життя, любив своїх друзів. Іду з ним по вулиці, кажу: "Діма, привіт, Діма, привіт". Кажу: "Діма, Боже, ти така зірка на районі". Він каже: "Ну це ж мій район, це моя школа, я тут виріс".
Дмитра виховали у родині справжніх патріотів України. Його батько з 2014 року захищав країну у зоні АТО, а з початком повномасштабного вторгнення і сам Дмитро добровольцем приєднався до лав ЗСУ.
Я йому весь час сказала: "Сину, ти народився у вільній країні, ти ровесник незалежності". І кожен рік там 9 років незалежності в Україні. І завжди казала йому, що яке щастя, що ти живеш у вільній Україні, тобі не треба ходити на комсомольські збори, як мамі і татові.
Важко змиритися з втратою найріднішої людини, дружині захисника Анні, яка нині сама виховує маленького сина. Жінка пригадала, як заспокоював її чоловік на початку Великої війни.
Коли почалася війна, коли прийшло розуміння, що війна дійсно почалася, сльози, відчай, істерику. Але Діма просто взяв мене, посадив до себе на руки, почав заспокоювати, почав витирати сльози і просто як маленьку дитину так зі сторони в сторону гойдав і казав: кохана, все буде добре, все буде добре, не переживай.
На відкриття пам'ятної дошки полеглому захиснику прийшов колектив гімназії, учні та викладачі. Вчителька Дмитра Вікторія Логвись подякувала батькам хлопця, які змогли виховати справжнього патріота України.
Про таких, кажуть, патріотами народжуються. Батькам велика шана і подяка за виховання мужнього захисника України, і вічна пам'ять герою.
Дмитро Марцинковський – третій випускник 24-ї гімназії Рівного, який загинув у боях за Україну під час повномасштабного вторгнення РФ. На фасаді навчального закладу облаштовані пам'ятні дошки також двом іншим героям – Максиму Данічкіну та Павлу Федчуку. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.